Нечистоти замість підлоги у жителів будинку 10 по вулиці Дем'яна Коротченка проблема каналізації стоїть декілька років. Вона то підтікає, то ламається. Останньою ж краплею виявилась значна поламка, що призвела до затоплення фекаліями цілого підвалу. Сморід у підвалі не тільки заважає їм дихати, а й нормально жити. Про виживання над смердючим підвалом далі.
У жителів будинку по вулиці Коротченка одвічна проблема. Щоденний сморід доповнився і прорваною каналізацією.
Это все стоит. Вчерашнего дня в подъезд заходим, вонь в подъезде. Ну, значит, забита канализация.
Місцевий сморід відчувають не тільки жителі будинку, а й усі довколишні підприємства. У таких умовах вкрай важко жити, а працювати дедалі важче.
Запах, он постоянно есть, он, понимаете, целый день в такой обстановке проработаешь, то есть и голова болит, то есть, ну, неприятно. Понемногу это, конечно, отражается на здоровье любого человека.
Жителі будинку кажуть, зверталися до всіх можливих інстанцій, проте вирішенню ситуації це не допомогло.
Ну, куда еще звонить? Только Господу Богу, который повернет их разум, и чтобы думали о людях. Вот такое дело. Вот сейчас восьмой этаж. Хотите, зайдите, вы понюхайте. Дверь нельзя в квартиру открыть. Вот такая вот вонь, оно же идет по стояку. Вот.
За коментарем прийшли до ЖЕКу. Реакція директора була неоднозначною. Спочатку він навідріз відмовився з нами говорити.
О чем?
Скажите, что здесь произошло? Ну, почему?
Значит, выключи камеру, я буду говорить.
Через тривалі вмовляння все ж дав нам коментар.
В каждом колодце есть так называемые переливы. Вода из подвала должна вытекать в колодец. У нас получилось обратное. Колодец полный, полный, и с колодца все переливается в подвал через перелив.
Наповненість колодязів дійсно лякає, а чистити їх досі ніхто не поспішає. Тож ми вирушили до міськводоканалу розібратися у ситуації.
Засор по вулиці Дем'яна Коротченко, 10. Він поступив сьогодні ранком. Бригада на сьогодні зараз там, на даному місці, по даному адресу. Що стосується чий засор, зараз бригада розбереться.
У водоканалі пообіцяли вирішити це питання сьогодні. Проте скільки разів повториться ця ситуація і як довго ще прийдеться дихати майже отруйним повітрям цим пенсіонерам, не знає ніхто. Марія Бульдович, Олександр Білявський, новини СТС.